Можна мені коли друг пліч, -о пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, сломи кинемо в піч. Переможемо разом, коли плічо пліч. Тренувалися -пліч. по можливості, правда, в нас коза менше набагато, бо ми із сільської школи. Ми маємо надію, що все-таки нас вистачить сил, щоб перемогти.